Контррозвідка С Б У затримала колишнього депутата Запорізької міської ради Юрія Петровського за те, що він був наводчиком для російських ракет. В нього вилучили телефони, через які він комунікував з російськими спецслужбами, та багато чого іншого. Чим він відомий? Ну, він відомий тим, що у дві тисячі першому році отримав строк за планування держпереворота шість років. Він відомий тим, що у дві тисячі тринадцятому році був дуже активним учасником руху «Антимайдан», та фактично можна знайти в його виступи, де він вимагає федералізацію України. А він був людиною, яка любила руський мир, не Україну. Ну і сто відсотків працював, мабуть, за гроші. Тому що такі, як він, вони взагалі люблять продавати Україну і себе разом з нею. Він не один такий. Велика кількість депутатів колишніх скликань а, як Верховної Ради, так і а, міських рад працюють на окупантів. Наприклад, Євген Баліцький, теж депутат Запорізької облради, колись депутат Верховної Ради, і кожен раз його обирав український народ на цю посаду. І він був мажоритарником. Неважливо як, неважливо, купував він ці голоси, за крючкосійство брав, або ще якось, але його обирали. І от кожен раз він представляв Україну саме в Верховній Раді або в міськраді, народ України представляв. Але дійсно просував російський мир. Я стикався з ним на деяких ефірах, він завжди був такий налаштований відверто проросійський. І до нього ніколи не було запитань у Службі безпеки України, у наших правоохоронних органів. Хоча він не один такий. Хочу нагадати, що через три дні після початку повномасштабного вторгнення Юрій Бойко, депутат від О П З Ж, сидів в ефірі у Володимира Соловйова, вечірнього мудозвону. І там розповідав про те, що не все так однозначно. Коли Соловйова запитав, ну що там пишуть про Путіна, що Путін сказав, чи брешуть, як завжди, ваші пропагандистські медіа, Бойко йому пожартував у відповідь. Знаєте, як там у Булгакова, сказав він, не читайте ніколи радянських газет під час їди. Так от тут той самий випадок, коли всі ті люди, які зараз поки що не заарештовані, не затримані, і навіть надягли дехто з них вишиванки, але завжди раніше просували російські наративи, вони потенційні зрадники. Як би вам цього не хотілося, вірити чи не вірити, але саме так. Ще хочу нагадати один приклад. Депутат від партії «Слуга народу», президентської партії Олексій Ковальов, перейшов на бік колаборантів, на бік, вибачте, окупантів і став колаборантом. До речі, Його партнери по партії відмовлялися визнавати це, але потім під тиском були вимушені це визнати. Був знищений невідомими патріотами і а, більше не служить окупантам. Але, ще раз скажу, депутат Верховної Ради від правлячої партії перейшов на бік окупантів. Я впевнений, що якщо б окупанти зайшли в Київ, ми б побачили значно більше таких депутатів від різних партій. Найбільше було б сто відсотків в О П З Ж. Але сьогодні вони сидять в Верховній Раді, голосують разом з партією влади і до них немає запитань. Найодіозніших, які звалили з України, а позбавили депутатських мандатів. А от всі інші, вони владу влаштовують. Коли мене запитують, чому така кількість зрадників, все просто. Вони нікуди не дівалися, вони були раніше. Це люди, які знаходились в обоймі Росії. Хтось з них кадровий офіцер Ф С Б, хтось з них просто продався, хтось з них звичайний зрадник, якого змогли переконати, що йому вигідніше співпрацювати з Росією, ніж бути вірним Україні. А хтось дійсно по ідеологічним якимось там принципам хоче, щоб всюди була Росія. Ну, є й такі не дуже розумні люди, які чомусь замість того, щоб жити в Росії, хочуть Росію притягнути в Україну. Я не знаю, чому так, але ці хворі в великій кількості представлені українській владі. Або були представлені. До речі, величезна кількість депутатів міськрад, в тому ж Куп'янську, в Маріуполі, в інших містах, які перейшли на бік ворога, викликає в мене запитання. Ні-ні-ні. Не до тих, хто зрадив Україну, а до тих, хто їх обирав кожен раз. Чи розуміють люди, що коли вони обирають мерзоту, то ця мерзота приносить війну. Саме війну в їх країну. Чи розуміють вони, ці люди, що їх обранці зрадники? Мабуть, ну, десь на підсвідомості вони їм симпатизували через їх погляди. Але чи розуміли вони тоді, що саме ці люди принесуть війну, яка зруйнує їх домівки, поламає їх життя і фактично приведе Україну до стану не тільки війни, а стану виживання. Бо ми вим-, зараз ми вимушені виживати. Велика кількість українців скажуть, ми не знали, нас обманули. Вас не обманули, друзі. Ви не хотіли це знати або не хотіли розуміти. І коли вас попереджали про це, ви казали, та ні, ну що ви, ну, ну інші погляди. Інші погляди, коли це погляди в бік єдиної України. І коли не кажуть, що це за якийсь там мир з Росією на будь-яких умовах. До речі, Євген Баліцький а, був, і це дуже цікаво, а, в такій структурі, мені, він був в групі, я дивився, вибачте, зараз подивлюсь, вона називалась якось «За мир», щось таке. А, «За мир та стабільність». А, він був депутатом групи «За мир та стабільність». Взагалі, коли я чую а, за життя та мир, за опозицію та мир, за розвиток та мир, це все шмаття від партії регіонів та О П З Ж. І щоб ви розуміли, якщо б склалася ситуація по-іншому, всі ці люди працювали б на окупантів. Майже всі. Одиниці, може, і не, не прийняли це рішення, але не факт. Може, і сто відсотків. До речі, мені дуже цікаво, як голосується «Слузі народу» разом з тим, тими шматками О П З Ж, які зараз сидять в Верховній Раді. Комфортно, мабуть, бо інакше б не голосували. Більше того, ми бачимо, що до них немає претензій у влади. І до того ж Бойка, який був в ефірі у Соловйова, теж запитань немає. Дивна історія? Ні, не дивна. Це бізнес. Бойко голосує за законопроекти влади. Влада не чіпає Бойка. Зараз кожен голос важливий для влади і кожен голос на рахунку. Ну, не може влада їх позбутися. А про інших я хочу нагадати, що в будь-якому випадку, коли людина йде шляхом Іуди, вона повинна розуміти, що може і закінчити так, як Іуда. Ну, в кращому випадку С Б У встигне затримати. А в найкращому для України закінчить так, як закінчив депутат від «Слуги народу» Олексій Ковальов, якого знищили невідомі патріоти і відчистили від нього українську землю. Це дуже, дуже показовий, показова історія. Я впевнений, що ми ще почуємо не одне прізвище представників минулої влади, там, якогось О П З Ж, партії регіонів, комуністів, які працювали на росіян. Це їх вибір – бути зрадниками. Наш вибір – вичистити українське суспільство від цієї хвороби. Не забути Висновки цієї війни і більше не хворіти на цю гидоту. Так і переможемо. І, до речі, велика кількість зрадників серед представників партії регіонів, О П З Ж, а, комуністів, це через те, що ці всі люди працювали з Росією. То треба подивитися, хто ще працював з Росією і хто зараз у владі. Може бути цікаві знахідки. І тоді ми будемо дивуватися, що у нас і досі знаходять зрадників. Не тільки фриків або корупціонерів, а ще й зрадників. Вони є у владі. Будемо вичищатися. Дякую. Па-па.